Ісус сказав: «Не бійтеся, адже я з вами». Матвія. Ці слова були виголошені в момент, коли учні відчували страх та невпевненість після Воскресіння. Ісус запевняє їх у своїй присутності, демонструючи, що навіть у найтемніші часи ми не самотні. У сучасному житті, коли страх та тривога часто беруть гору, ці слова залишаються надзвичайно актуальними. Віра в Ісуса може дати нам відвагу долати наші страхи і труднощі. Коли ми стикаємося з викликами, важливо пам'ятати, що Ісус є нашим супутником, який завжди готовий підтримати нас. Він закликає нас не тільки вірити, але й діяти, навіть коли страхи переслідують. Задумайтеся, як ви можете знайти силу у вірі в Ісуса, щоб подолати свої внутрішні страхи. Чи є ситуації у вашому житті, де ви відчуваєте страх? Як ви можете покластися на віру, щоб знайти відвагу і впевненість у своїх діях? Подумайте про це. Бути добру, діліться цим відео та підписуйтеся на наш канал для більше натхнення.